Сьогодні у нашій студії гість, очільник департаменту економічної політики Львівської обласної військової адміністрації Вадим Табакера. Ми поговоримо про стратегічне планування регіонального розвитку, які проєкти та напрямки фінансуватимуться у найближчі три роки, як це вплине на життя громад і що чекати далі від цих реалізованих ініціатив. Пане Вадиме, добрий вечір, вітаю вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Отож, стратегічне планування регіонального розвитку на три роки вперед. Про які тут документи йдеться, що важливого, цікавого плануєте і чому на такий довгий період, три роки? Чи це можна назвати навпаки коротким періодом з точки зору планування адміністрації?
Цікаве запитання, почну з кінця. Три роки – це по класиці стратегічного планування насправді мало, бо усі довгострокові документи соціально-економічного розвитку розробляються мінімум на сім років. Відповідно, в Україні станом на сьогодні багато відбулося змін, і повномасштабна війна, до того ще був коронавірус. Ті стратегії, які ми затверджували в дві тисячі дев'ятнадцятому році, на період до двадцять сьомого року, так як у Європейському Союзі, бо ми в одному часовому відліку з Європою, потребують актуалізації. І, відповідно, ми зараз затверджуємо стратегію всього на три роки, тому що ми розуміємо, що це актуалізована стратегія Львівщини на період до двадцять сьомого року. Це один з документів, який зараз напрацьований і поданий на затвердження Львівській обласній раді, пропрацьований спільно з депутатським корпусом. Кожна профільна комісія внесла свої зауваження. Основний фокус зроблено на умовах воєнного стану, необхідності збереження демографічного потенціалу нації в умовах війни. Це і питання безпеки, і розвитку медицини, і реабілітації ветеранів. Другий важливий напрямок – це конкурентоспроможність в умовах європейської інтеграції. Тут і розвиток економіки, і, скажімо, адаптація нашої інфраструктури бізнесу до умов євроінтеграції. І третій напрямок – це в нас зелений перехід і справедлива трансформація територій, які постраждали внаслідок діяльності гірничодобувних підприємств, тобто є і екологічний, і економічний, і соціальний напрямки. Що стосується документів, які розробляються на виконання стратегії, бо це якби рамковий документ, це план заходів з реалізації стратегії, де вже конкретно пишеться, які проекти ми хочемо досягнути.
То що? Угу.
Так. І новація цього року, і це не тільки області розробляють, а й громади, це середньостроковий план публічних інвестицій. Тобто це те, що виключно інфраструктурні проекти, які реалізовуються в Україні сьогодні, це є вимога донорів сьогодні, мусять проходити включення через середньостроковий план публічних інвестицій.
От давайте на ньому ми зупинимось детальніше, тому що я так розумію, що цей план з цієї довідки, з якою ознайомилася я, він є розроблений на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Хто саме був долучений у його розробці, про що у ньому конкретно йдеться?
Якщо говорити про стратегію, то туди долучалися вся громада Львівщини, експерти, громадські організації, представники бізнес-асоціацій. То так, так, так.
Ви збирали пропозиції.
І зараз, до речі, ще тривають пропозиції до дев'ятнадцятого вересня до плану реалізації стратегії. Тобто ще можна подати на департамент економічної політики.
Детальніше, будь ласка, які саме пропозиції можуть зараз подати громади, які нас дивляться?
Будь-які пропозиції, що стосуються реалізації конкретних проєктів, що стосуються загальних напрямків плану реалізації стратегії до двадцять сьомого року. Що стос...
Будь-хто може подати пропозиції, даруйте?
Будь-хто може подати, будь-яка фізична особа, яка є у Львівській області, <laughs> бажано, бо це має мати географічну приналежність. Ось, і вже потім комісія розглядає і оцінює, наскільки ці пропозиції адекватні, відповідають рамковим документам і їх реалістично здійснити.
А куди подавати і в якій формі? Я тут ще вас трохи випитаю.
Вся інформація нещодавно була опублікована на сайті Львівської обласної державної адміністрації і конкретно на Фейсбуці Департаменту економічної політики.
Сайті.
Тому там і адреса зазначена, куди подавати, і,
Формат, в якому подавати пропозиції.
і формат там зазначено. Основна вимога, щоб ці проекти були спрямовані на досягнення суспільної вигоди. Тому ми говоримо про те, що це проекти публічні.
Суспільна вигода. А суспільство активно долучається до подання таких пропозицій, якщо вже опиратися на місяці, коли готувалося безпосередньо стратегічне планування?
Так, певні асоціації зазвичай постійно активно подаються, бізнес-асоціації, які представляють інтереси тих чи інших галузей, торгово-промислові палати, відповідно, представники громад дуже активні зазвичай, тому що кожен хоче, щоб в твоїй громаді, а не в сусідній, було зроблено індустріальний парк і бажано за гроші держави.
Угу.
Кожен хоче, щоб об'їзна дорога проходила повз адміністративний центр громади і фактично транзит не руйнував фактично центральні дороги в межах населеного пункту. Тому такі пропозиції багато. Що стосується, що ми робимо, щоб врахувати ці всі пропозиції, збираються галузеві експерти, це керівники департаментів Львівської обласної державної адміністрації, профільні заступники, і під, аналізуються ці проекти, оцінюється зараз їхня доцільність, актуальність в умовах війни, що дуже важливо, і також береться до уваги рівень реалізації.
Аналізують ці всі пропозиції. Спроможність.
Тобто, якщо проект уже десь було розпочато в попередні роки, то він має високі шанси бути включеним і профінансованим в середньостроковому плані публічних інвестицій, потім, відповідно, перемогти в Державному фонді регіонального розвитку. Тобто це е, проекти, які вже е, не просто мають проектну кошторисну документацію, а вже в стадії реалізації.
До речі, а можна спитати зараз, яка громада є найактивніша в кількості, що от вона вам і цей проект хоче реалізувати, і цей, і цей пропонують багато. Чи можемо ми зараз назвати, чи це поки що не на часі?
Та в нас багато таких громад: Львівська, Новояворівська, Городоцька, Рава-Руська, Підберізцівська громади, Добротвірська громада. Ну, <laughs> так як в рейтингу, ви бачите рейтинг громад Львівщини і е, співпадіння, що дійсно багато топових громад Львівщини, вони от є лідерами щодо кількості поданих проєктів. Різні проекти від освіти, медицини до е, транспортної, дорожньої інфраструктури. Е, це дійсно топовий рівень.
Ми поговоримо обов'язково про проєкти, які будуть реалізовані, а повернімося до середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Ми вже частково е, обговорили, але давайте детальніше про нього. Що це за план?
Це е, така новація е, в бюджетному кодексі України. Е, Відтепер усі капітальні інвестиції з бюджетів різних рівнів можуть здійснюватися виключно через середньострокові плани публічних інвестицій. Це вимога Міжнародного валютного фонду, бо люди, які зараз підтримують Україну, хочуть бачити ефективність в усіх управлінських процесах. Якщо раніше переважна більшість регіонів грішили тим, що маючи там тридцять незавершених проєктів чи сто незавершених проєктів, вони на наступний рік замість того, щоб скерувати гроші на їх завершення, розпочинали ще тридцять.
Угу.
Тому, щоб припинити цю практику, було вирішено, що кожен регіон, кожна громада і держава в цілому формує портфелі державних публічних інвестицій, і виключно ці речі на наступні три роки буде фінансувати громада, регіон і держава. І в цьому певна логіка є.
Це е, три співфінансування йде, правильно? На один проєкт.
Громада робить свій проект, область робить свій проект і держава робить свій.
Угу. Але все в межах одного.
Портфелі різні, але е, фокус різний, тому що громада відповідає перш за все за дошкільну, шкільну освіту, е, сільські лікарські амбулаторії, е, вул... дороги місцевого значення. Якщо говорити про е, регіон, то це високоспеціалізована е, медицина, її ще називають третинного рівня, це реабілітація ветеранів, це е, дороги обласного значення, відповідно, вся логістична інфраструктура, яка відповідно може сприяти економічному розвитку. Держава – це вже фактично великі проекти, як розбудова портів, євроколій, тобто це ті речі, які входять ну, в державні стратегії.
Масштабні речі, масштабні вже.
Так. І тому тут кожен має конкретно відповідати за свій напрямок і повноваження.
Які пріоритетні галузі та обсяги фінансування затверджені в межах цього плану, якщо поділити? Я так розумію, що це більше все-таки все спрямоване на військову допомогу, чи якщо конкретизувати по районах, то це більше освіта, медицина?
Що цікаво, що те, що спрямовується на військову допомогу, воно не проходить через систему публічних інвестицій. Це, це окрема історія.
Це повністю окремо.
Там часто і поточні видатки здійснюються, і, і субвенції для відповідних е, військових частин, які використовують вже за відповідним призначенням. Ми говоримо виключно про ті речі, які йдуть на капітальні інвестиції в освіту, охорону здоров'я, відповідно, житлово-комунальний сектор і
Це ви зараз і називаєте, так розумію, пріоритетні галузі: освіта, медицина,
так, це охорона здоров'я тут на першому місці. Ми розуміємо, чому не треба пояснювати, тому що вона визначена і в стратегії пріоритетом, і станом на сьогодні це те, що в першу чергу ми повинні робити, не чекаючи е, завтрашнього кращого якогось дня, бо потреби виникають кожен день.
все-таки медицина. Угу. Всі ми хочемо бути здорові, і ми бачимо, скільки військових повертається, яких потрібно так само лікувати і допомагати в реабілітації, і медицина зараз точно це топ-питання.
От, власне. Тому там реабілітація ветеранів, там е, е, клініки високоспеціалізовані, е, онкодиспансери, е, центр е, дитячої медицини, тобто ті речі, які не лише навіть мешканці Львів, Львівщини всі потребують, а мешканці інших областей, бо тут рівень медицини доволі високий на Львівщині. То в освіту включені, наприклад, навчально-практичні центри, це те, що допомагає суттєво покращити якість навчання професійно-технічній освіті.
Я розширюю зараз ваше запитання, вашу відповідь, тому що ми от з вами багато говоримо, ми розуміємо, що насправді напрацювати такі документи – це і дуже великий шмат роботи, де залучено дуже багато людей, тому що це ж не просто там розписати ідеї, це реально те, що має бути реалізовано, тому що якщо ви це обіцяєте, ви за це через три роки ми з вами зустрінемося у цій студії, будемо говорити, що виконано, що не виконано. А якщо забігати наперед і вже говорити про проєкт, який ви плануєте реалізовувати, які це проєкти, які будуть в першу чергу фінансуватися, і який от ви очікуєте вплив на регіон від цих проєктів, але давайте конкретизувати. От має, наприклад, бути чи то збудовано, чи це відремонтовано.
Так, хотілося б назвати конкретно ці проекти, але я зараз навіть з міркувань тих, що це процесуально ще має пройти впродовж жовтня процедура оцінки і відбору всіх поданих пропозицій, і вони будуть тоді включені в проектний портфель, і тоді про них можна вже говорити. Але, знову ж таки, нікому не секрет, що ці проекти, про які я говорив, вони будуть топовими. Тобто це е, госпіталь ветеранів війни Юрія Липи, який от зараз надає допомогу ветеранам. Це е, ті клініки, які забезпечують охорону материнства, дитинства, це психоневрологічні диспансери, це ті проекти, які відповідно відповідає області, ніхто інший, крім обласної влади, не може покращити якість послуг там. Це, знову ж таки, Професійно-технічна освіта, бо лише регіональний рівень відповідальний зараз за професійно-технічну освіту. Громади вже по можливості долучаються, там трошки львівська громада долучається, трошки стрийська, трошки там Шептицька громада, ті, які можуть собі дозволити в зв'язку з тим, що це
Надходження в їхні бюджети в кожен на що спроможний.
так. Але регіон в першу чергу відповідальний за це. Тому ми будемо орієнтуватися на реалізацію цих проєктів, які вже фактично ми почали реалізовувати в умовах повномасштабного вторгнення.
Добре, ви закрутили, завернули це все, і це правильно, логічно, але все-таки я випитаю для простих мешканців області через три роки, е, як може змінитись, покращитись життя у їхніх територіальних громадах, е, в сфері медицини, в сфері освіти, чи будуть збудовані там, чи облаштовані краще, я не знаю, дитячі садочки, школи, їхні місцеві амбулаторії, не тільки великі об'єкти, про які ми всі знаємо, яких однозначно потрібно ремонтувати, а більш таки місцевого рівня.
Прості приклади – це центр відновлювальної енергетики, який було відкрито в Шептицькій громаді за підтримки обласного, місцевого бюджету і додали ще донорські кошти. Зараз там велика черга дітей, щоб навчатися новим спеціальностям, які є запит в умовах сьогодення. Тобто люди, молоді люди отримують фах, який є затребуваний. Вони можуть бути операторами монтажу сонячних електростанцій. Це вже те, що покращує життя цих молодих людей сьогодні. Якщо говорити про сферу освіти, це також харчоблоки, які сьогодні в усіх громадах покращується якість шкільного харчування, і це те, що кожного дня батьки думають про те, як їхні діти харчуватися будуть, і це вже вирішується.
Це те, що важливо для кожного, для кожних батьків, щоб вони розуміли, що вони в школі їдять якісну, здорову їжу.
Так.
Це
Безбар'єрність – це наскрізна тематика, яка має пронизувати всі проекти. Тобто незалежно в якій сфері проект безбар'єрності реалізовується, освітній, медичній чи соціальній, але це наскрізна тематика і, відповідно, збільшується кількість осіб, які потребують покращення умов по безбар'єрності, тому це те, що люди можуть відчути. Знову ж таки, якщо вдасться реалізувати проекти, які спільно з державним портфелем, такі як євроколія, індустріальні парки, це вже інший другий кошик. На випадок, якщо ми закриємо всі нагальні потреби, то ми можемо перейти до фінансування таких речей, як там індустріальні парки. То будемо вважати, що цей план не просто реалізувався, а було перевиконано з успіхом.
Я так розумію, що безбар'єрність зараз це в топі кожного проєкту, що там має бути обов'язково проєкт реалізовано з урахуванням саме методики безбар'єрності. Але безбар'єрність – це ж не лише ведеться мова про е, осіб на кріслах колісних, це навіть елементарно мами з колясками. Я коли народила дитину, не в кожен магазин я змогла нормально заїхати з візочком, тому що не кожні двері були пристосовані до того, що візочок приїжджає, або навіть, навіть елементарних пандусів багато де не було ще в той час. Тому, я так розумію, це зараз ключовий напрямок нашої області – розвиток саме безбар'єрності.
Так, це те, що ми всі потребуємо кожен день, і дійсно, дякувати Богу, що вже тепер громади розуміють.
Ви зараз говорите про державні кошти. Чи є у нас е, план залучення міжнародних грантів чи тих самих приватних інвестицій для реалізації тих чи інших проєктів?
Сама назва «План публічних інвестицій» говорить про те, що ми в першу чергу орієнтуємося на кошти бюджету.
Угу.
Тобто бізнес дійсно фінансує багато речей, але тут ми маємо точно спланувати ефективне використання коштів бюджету. В першу чергу це обласний бюджет, за який відповідає обласна адміністрація. Відповідно, якщо буде реалізовуватись проекти у співфінансуванні з державним бюджетом, ми також розраховуємо дуже суттєво, що знову ж таки будуть доступними проекти реалізовуватися спільно через Державний фонд регіонального розвитку, через Ukraine Facility. Тобто великі надії є на державу. І ще більші надії є на кошти міжнародно-технічної допомоги, тому що ми розуміємо, що переважна більшість ресурсів державі спрямовується на потреби національної безпеки і оборони, тому залучення коштів ем те де – це дійсно на сьогоднішній день пріоритет для всіх органів влади, включно для обласної адміністрації.
Якщо говорити про дві сторони цього питання, ми ще маємо обговорити і тему ризиків, тому що при кожному плануванні е, реалізації тих чи інших стратегій однозначно ви враховуєте ризики, які зараз можете е, навести, які головні ризики ви бачите е, у, у реалізації виконання цих всіх проєктів і врешті як планує департамент їх мінімізувати?
А, <laughs> насамперед, це ризик, знову ж таки, не буду унікальним і оригінальним, це війна, яка сьогодні міняє абсолютно все з ніг на голову.
Війна.
Навіть в умовних тилових регіонах бувають обстріли, і іноді кошти спрямовуються на ті речі, які треба умовно в режимі пожежника закривати. Тому це впливає безпосередньо на обсяги бюджетів різних рівнів, і ті кошти, які плануються на початку року на реалізацію тих проєктів, їх просто може не вистачити у зв'язку з тим, що вони по резервному фонду могли бути скерованими на інші більш важливі речі. Знову ж таки, це перший ризик. Другий ризик – це інституційна спроможність тих представників органів місцевого самоврядування, які будуть реалізовувати проекти, тому що це треба мати фахівців, які можуть в такі стислі терміни, а зараз терміни щодо реалізації проєктів стають ще більш стислими, ціни на будматеріали ростуть, ціни на працю будівельників зростають з кожним днем.
Кожним днем.
І тому, знову ж таки, складність реалізації проєктів в умовах сьогодення – це їх вартість. Чим швидше реалізовується проєкт, тим менший ризик того, що він буде кожен раз переглядатися його вартість. Бо громадськість, громадськості не подобається, коли заявлений там умовно проєкт на одну вартість, а потім він втричі здорожчав в процесі реалізації.
І це не тільки в Україні, це і в усіх країнах трапляється, але в наших умовах це особливо відчутно.
Про громадськість ви згадуєте, а як громадяни, які от зараз дивляться і хочуть ознайомитися в їхніх територіальних громадах, які проекти будуть реалізовуватись, як вони можуть відстежувати за перебігом якраз безпосередньо втілення цього проєкту в життя?
По-перше, ми завжди інформуємо на сайті Львівської обласної державної адміністрації про ті речі, які ми виносимо на обговорення, які затверджуються, тому ці речі також були доступними для публіки. Держава нещодавно затвердила державний портфель публічних інвестицій, тобто з ним вже можна ознайомитися на сайті Мінрозвитку, на сайті Міністерства економіки можна знайти цю інформацію. І, відповідно, ми, у свою чергу, ще додатково використовуємо соціальні мережі максимально для того, щоб донести інформацію до тих людей, які не люблять спеціально шукати її на сайті, на офіційних сайтах органів державної влади.
Ми, у свою чергу, готові робити ефіри і інформувати мешканців про реалізацію, про старт, про запуск, те, що можна говорити публічно, те, що можна говорити з екранів телевізора. Стратегія на три роки ви не планували. Що через три роки ви особисто, як очільник департаменту, будете вважати успіхом?
Ну, мені здається, що е, успіхом буде конкретна кількість, е, умовно, дітей, які е, отримали якісну професійно-технічну освіту за новими е, освітніми програмами в модернізованих закладах професійно-технічної освіти. Це плюс для економіки, плюс для цих дітей. Це буде плюс кількість реабілітованих, пролікованих ветеранів. Це конкретний плюс, який ми очікуємо. Тобто це індикатор виконання стратегії нашої. Це зменшення витрат на споживання електроенергії, газу, тепла закладами комунальної сфери. Це те, що допомагає економити і вивільняти гроші в подальшому на майбутнє. Це ті економічні речі, які ми очікуємо побачити в ході реалізації цих проєктів. Ну і, звісно, створені робочі місця і покращена логістична інфраструктура, підвищений інвестиційний клімат регіону, тому що повоєнна відбудова все більше цікавить донорів, і вони будуть звертати увагу в ті регіони, які найбільш динамічно розвиваються.
Ну, цього я вам і бажаю, щоб через три роки ми так і прозвітували. Я дякую вам за цю розмову. Сподіваємося, що стратегічні плани нашого регіону дійсно приносять, принесуть користь як і громадянам, і скоро ми побачимо реальні результати. Вадим Табакера, очільник департаменту економічної політики Львівської обласної військової адміністрації, був з нами у цій частині «Головне за день».